В моїй юридичній практиці трапляється часто, коли до мене звертаються українці і питають, що мені робити, коли я вже пройшов по незнанню медичну комісію. Врятуйте мене, шановні українці. Пам'ятайте, що є стаття 63 «Не свідчити проти себе». І звісно, якщо ви пройшли медичну комісію, ви будете нести кримінальну відповідальність, якщо ви не прийдете до Тцк та Сп відповідно до повістки. Якщо ви не прийдете, ви ж саме себе здали, шановні українці. Але є варіанти себе врятувати. Як? Звертайтесь до мене. Це коштує 500 гривень. Найтяжкі випадки з Тцк та Сп, які ви не можете самі вирішити, коштує 1000 гривень. А як ви хотіли? За незнання потрібно платити, шановні. Слава Україні! Героям слава! Тому важлива дуже порада не здавати самих себе по незнанню Тцк та Сп. Нічого не підписувати ніколи, ні на що не погоджуватися проти своєї волі, навіть якщо вас змушують це робити, шановні українці. Не робіть цього, не допускайтеся помилок, навіть якщо ви не знаєте, як себе захистити, скажіть: я не хочу служити у вашій нествореній законом армії. Вона не створена законом. А якщо вона утворена, як ви кажете, будь ласка, покажіть мені печатку та підпис про закон про створення Збройних сил України, якщо такий був прийнятий, або закон про військову службу і військовий обов'язок. Покажіть про мобілізацію і мобілізаційну підготовку з печаткою та підписом. Кравчука покажіть. З гербовою печаткою УРСР покажіть мені негайно. Такого нема. Вони вам не покажуть. Також закон про громадянство не приймався також ані 92-го, ані 2001-го. Відсутня гербова печатка УРСР та підпис Кравчука. У другий раз відсутня гербова печатка президента України. До речі, а гербова печатка президента України не затверджена.
Указ Президента України не затверджений гербовою печаткою УРСР, тому він не є дійсний. Якщо тобі потрібно вийти із фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібно захист від Тцк та СП правовий, це коштує теж 500 гривень. Також написання заяви до суду коштує 1000 гривень. Написання позову до суду коштує 1500 гривень. Консультація з юридичного запитання будь-якого 300 гривень. За складне запитання нестандартне коштує 700 гривень. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба вже сьогодні, тут і зараз. Слава Україні! Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом до перемоги. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Звертайся, тобі це треба. Пиши коменти, лайки і роби репости в соціальних мережах обов'язково. Тисни на кнопку спонсорство, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Слава Україні!